Новини продовжують інформаційний марафон. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп скоротив ультимативний термін, який він відвів Путіну, щоб укласти мир з Україною. Це більше не п'ятдесят днів, це від десяти до дванадцяти днів, причому від сьогодні. Про це Трамп, який перебуває зараз у власному гольф-клубі в Шотландії, повідомив журналістам перед зустрічю з британським прем'єром Кіром Стармером. Він сказав, що розчарованим Пу-, розчарований Путіним і сенсу чекати немає, бо не видно жодного прогресу. І він, Трамп, думає, що вже знає відповідь, що станеться далі. Нагадаю, наприкінці липня Трамп дав Путіну п'ятдесят днів, щоб припинити вогонь, інакше обіцяв запровадити вторинні мита проти Росії та країн, які з нею співпрацюють.
Five times.
П'ять разів я казав, що ми досягнемо угоди. Я багато розмовляв з Путіним, я дуже добре з ним ладнав. Але ми вели переговори, ми багато разів думали, що все врегулювали. А потім президент Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, по Києву, і вбиває багато людей. Тіла лежать по всій вулиці. І я сказав, що так не повинно бути. Тож побачимо, що з цього вийде далі.
Минула ніч в Україні була гучною. Основний удар росіяни спрямували на Старокостянтинів Хмельницької області. Загалом по нашій території випустили триста двадцять чотири безпілотники та сім ракет, зокрема й кинджали. Переважну більшість залізяча наші повітряні сили знищили, та дві ракети і п'ятнадцять дронів таки долетіли. Гучно було у столиці, зокрема у Дарницькому районі. У багатоповерхівці постраждали п'ятеро мешканців, серед них і дитина. Вибухова хвиля в одному з під'їздів пошкодила вікна з шостого по одинадцятий поверхи. У Кропивницькому понівечений університет, підрозділ Де Ес Ен Ес та будівля філармонії, яка є пам'яткою архітектури місцевого значення. Там вилетіло щонайменше двадцять вікон. А ще вдосвіта росіяни почали атакувати Херсон. Спершу під удар потрапив корабельний район. Ворожий снаряд поцілив у приватний будинок і зруйнував дах. За словами місцевих, там, на щастя, зараз ніхто не мешкає, тож Україні... уранці окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона. Постраждав сімдесятирічний чоловік, у нього вибухова травма та уламкове поранення ноги. Окупанти продовжують інтенсивно атакувати Херсонщину дронами. Лише за останній тиждень скерували на регіон понад тисяча сімсот безпілотників. тисяча триста з них вдалося знищити силам Пе Пе О, повідомили в ОВА. Росіяни продовжують тероризувати і вбивати мирний люд на Донеччині. По обіді ворог дронами атакував місто Дружківка. Минулося, на щастя, без жертв. Окупанти запускали по місту кілька молній. Ними ж напередодні били і по Краматорську, заявили в обласній військовій адміністрації. Паралельно ворог випалює міста з авіації та артилерії. За добу в області одна людина загинула та ще четверо поранені. Під ударами були шість населених пунктів. Найбільше атак зазнала Костянтинівська та її околиці. Росіяни скидали двохсотп'ятдесятикілограмові бомби. Також під постійними атаками Добропілля і вся громада. Тут окупанти активно використовують еф пі ві-дрони. Нині в цих краях триває обов'язкова евакуація дітей. Напередодні з гарячих точок поліцейські та волонтери вивезли чотириста вісімдесят шість місцевих, зокрема двадцять п'ятеро з них – це діти. Під час евакуації з Покровська та Родинського росіяни дронами полювали на людей, яких рятували волонтери і патруль «Білий Янгол».
На захисників летить.
На нас?
По, по захисників.
Выходим. Выходим быстро, выходим, выходим. Дрон по захисників летит.
Выходить. Сюда.
Выходите, прячьте сюда, быстрее, быстрее, быстрее.
Сюда.
Збройні сили звільнили Кіндратівку на Сумщині. Повідомлення про це видання Діпстейт публікувало пізно ввечері двадцять п'ятого липня із посиланням на двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. А сьогодні оприлюднили відеопідтвердження від самих військових. Це вже друге село, яке підрозділ визволив на Сумщині. При цьому у росіян величезні втрати. Зокрема, серед морських піхотинців сорокової та сто п'ятдесят п'ятої бригад. Ліквідований також комбат тридцятої окремої гвардійської мотострілкової бригади. Сама Кіндратівка майже знищена. На відео бійців двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади розбиті хати і росіянин, який, за словами бійців, відпочиває. Це чергове нагадування, що станеться з кожним, хто прийде до нас із мечем. Сьогодні роковини кривавого теракту в Оленівці. Україна вперше на державному рівні вшановує пам'ять українських захисників та захисниць, добровольців і цивільних, які загинули у російському полоні. У ніч проти двадцять дев'ятого липня двадцять другого року росіяни скоїли один із найжорсткіших і найжорстокіших злочинів проти українських військовополонених на території виправної колонії Оленівка на окупованій Донеччині. Окупанти підірвали будівлю, де утримували оборонців Азовсталі. Тоді загинули щонайменше п'ятдесят три українських воїнів, сто тридцять були поранені. Кілька годин керівництво колонії не допускало медиків до постраждалих і лише через п'ять годин після вибухів та пожежі дозволило таку евакуацію. Світ засудив цинічні дії росіян, місія ООН навіть розпочала розслідування, але у січні двадцять третього року була розпущена. Трагедія в Оленівці стала символом системних російських воєнних злочинів, розстрілів, катувань, принижень, сексуального насильства, позбавлення доступу до медицини та їжі. Сьогодні день пам'яті страчених або загиблих у полоні. Це пам'ять про тих, хто до останнього залишався нескореним. Нагадування світу про злочини, які, за які Росія мусить бути покарана, і про сотні українців, які досі у російській неволі.
п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім людей повернула Україна від початку повномасштабного вторгнення. Ще п'ятсот п'ятдесят п'ять українців повернулися додому поза обмінами. Понад тисячу полонених визволили завдяки домовленостям у Стамбулі. Про це у телеграм-каналі повідомив президент України. Сьогодні Володимир Зеленський провів нараду з усією командою, яка задіяна у звільненні бранців. Доєдналися також визволені з російської неволі захисники, парамедикиня Тайра та Леніє Умєрова, цивільна, яку окупанти захопили в Криму. Вшанували пам'ять воїнів, які загинули три роки тому у теракті в Оленівці. Президент нагадав, робота з повернення не зупиняється. Важливо перевіряти ситуацію щодо кожного прізвища. Україна також сподівається звільнити цивільних, яких утримує Росія. Повітряний колапс у Росії набув нового виміру. Тепер через масштабну кібератаку у московському аеропорту Шереметьєво. Компанія «Аерофлот» змушена була сьогодні скасувати понад пів тисячі, півсотні авіарейсів через збій комп'ютерної мережі. Ці рейси мали доставити пасажирів, зокрема, до Мінська, Єкатеринбурга, Калінінграда та Санкт-Петербурга. Однак компанія запропонувала їм забрати раніше оформлений багаж і залишити аеропорт, щоб уникнути скупчення. І, схоже, це тільки початок. Відповідальність за атаку вже взяли на себе дві проукраїнські хакерські групи Silent Crow та кіберпартизани Бай. Як свідчить назва однієї з груп, до неї можуть бути причетні білоруси. Хакери стверджують, проникли до корпоративної мережі компанії та перебували в ній впродовж року, заглибившись до самого ядра ай ті-інфраструктури. Вони зуміли отримати повний масив бази даних історії перельотів, перехопити контроль за персональними комп'ютерами співробітників, включно з вищим керівництвом, скопіювати дані прослуховування телефонних розмов та інших комунікацій, а також систем спостереження та контролю за персоналом. Обсяг інформації понад двадцять терабайтів, знищених серверів аж сім тисяч. Частину даних хакери обіцяють почати оприлюднювати вже найближчим часом. На відновлення сервера можуть піти десятки мільйонів доларів, кажуть хакери. Нагадаю, через атаки українських дронів російські аеропорти часом до десятка одночасно уже не перший тиждень переживають масштабні затримки та скасування сотень рейсів. Причому безпілотники не обов'язково вражають об'єкти. Натомість росіяни змушені оголошувати план «Ковйор» і переривати авіасполучення. Пасажири ночують просто у залах очікування, часом у задусі та без належного постачання води. Минулого тижня другий за величиною російський аеропорт, це Домодєдово, опинився взагалі на межі банкрутства. Львів сьогодні прощався з Ярославом Рущишиним, громадським діячем, підприємцем, меценатом і народним депутатом. Він загинув двадцять четвертого липня у моторошній аварії на Франківщині. Він їхав на мотоциклі, не впорався з кермуванням і зіткнувся з трактором. На прощання з Ярославом люди замість квітів донатили для Українського католицького університету, адже він був сенатором і засновником бізнес-школи УКУ. Поховали Ярослава Рущишина на Личаківському цвинтарі.
Попрощатися з Ярославом Рущишиним, громадським діячем, меценатом, підприємцем і народним депутатом України зібрався, здається, весь Львів. Центр міста на кілька хвилин затих у спільному вшануванні. Біля ратуші багато львів'ян, колеги, друзі. Усі вони замість квітів несли добру пам'ять і вдячність. Серед тих, хто прийшов вшанувати загиблого, Святослав Вакарчук. Саме Ярослав Рущишин був одним із перших, хто продюсував гурт «Океан Ельзи».
Разом з його другом побратимом, який теж, на жаль, вже пішов за світи, Марком Іващишиним. Вони заснували «Дзигу», яка стала е, мистецьке об'єднання «Дзига». Вони були тими людьми, які перші, наприклад, запросили невідомий ще нікому студентський гурт «Океан Ельзи», заплатили нам перші гроші за виступ. А Славко, ну, мені просто дуже його не вистачає.
Ярослав Рущишин завжди відстоював проукраїнську позицію і на майданах він був учасником усіх трьох революцій і в залі парламенту. Як народний депутат партії «Голос» він став автором і співавтором майже півсотні законопроєктів, що мали зміцнити економіку та допомогти розвитку держави. Принциповість у ньому завжди залишалася незмінною, кажуть колеги.
Він був тим згустком українськості, який був в українському парламенті. І він дуже глибоко і дуже щиро сприймав всі речі, які проходять через український парламент. Не було таких речей, які, до яких він відносився байдуже. Мабуть, небайдужість – це основна його риса, яку я хотів би підкреслити.
Міський голова Андрій Садовий каже, для Львова загибель Ярослава Рущишина – непоправна втрата. Він не лише творив культурне середовище, розвивав бізнес і підтримував освіту, він був моральним орієнтиром для багатьох.
Він, по-перше, розвивав спільноту підприємців. І це одна з найкрутіших спільнот у Львові. Він розвивав студентський рух, коли був студентом. Він був великим чоловіком у плані, що все треба об'єднувати. Всі ми маємо бути разом. Я мав до нього і маю дуже великий респект.
Ярослав Рущишин понад усе любив рідний Львів і багато зробив для його розвитку. Ще дві тисячі сьомого він зібрав однодумців та проінвестував у велике дослідження майбутнього міста. Ті напрацювання стали основою стратегії обласного центру дві тисячі двадцять п'ять. Друзі пригадують, успішний підприємець, талановитий менеджер та організатор ніколи голосно не розповідав про свої проєкти та меценатство. Просто робив, розвивав бізнес та культуру, каже його друг Олександр Богуцький.
Він завжди був серед тих, хто ну от, дуже правильно, дуже чітко, без зайвих слів розумів, де є українські інтереси. Це дуже прикро, ми втратили дуже гарного українця в розквіті сил і в Українця, який мав без сумніву велику кількість ідей, спрямованих не в минуле, а в майбутнє. Український католицький університет, культура, е, ну, віра.
Серед найближчого оточення, хто прийшов попрощатись, друзі, які починали з Ярославом свій шлях за часів студентства, а згодом разом розвивали бізнес. Адже Рущишин був засновником групи швейних компаній «Тротула», яка стала прикладом успішного українського підприємництва і завоювала не лише вітчизняний, але й світові ринки.
Славко був дуже яскравою особистістю, і ми ще не усвідомлюємо, напевно, тої втрати, яке, яку понесло наше товариство, наша держава. І залишається тільки якась сум, розпач і, напевно, безвихідь.
Ярослав Рущишин був також почесним сенатором Українського католицького університету, одним із засновників бізнес-школи УКУ. Саме вони повідомили про його загибель. Він потрапив в аварію двадцять четвертого липня на Івано-Франківщині. Депутат повертався додому на своєму мотоциклі, не впоравшись з керуванням, врізався у трактор із причепом. У нього залишились син та дружина і багато нездійснених планів та мрій. Його останнім прихистком став Личаківський цвинтар. Оксана Ясницька, Наталя Кулик, Тарас Олонець, Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск новин о пів на сьому вечора. Обов'язково подивіться. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії з Віктором Трегубовим, речником оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», найскладніша, можливо, ділянка фронту. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, яка зараз загалом ситуація, якщо змальовувати так з верхнього вигляду ситуацію по лінії фронту, за яку відповідальна ОСУВ «Хортиця»?
Найскладніша ситуація якраз у центрі нашої зони відповідальності Покровський напрямок, східна частина Покровського напрямку. А на інших напрямках, якщо, наприклад, ще кілька тижнів тому там на другому місці по активності міг бути Новопавлівський, зараз там активність сильно схлинула. Росіяни розчарувалися в своїх спробах прорватися на територію Дніпропетровської області. Ну, можливо, це вони просто зараз паузу взяли, але станом на зараз, якщо на Покровському понад п'ятдесят боєзіткнень на добу, то на Новопавлівському близько десяти. Ну, це неспівставно, а раніше в деякі моменти воно там майже доходило. Активно на Лиманському напрямку, на Торецькому напрямку, на інших, ну, в принципі, те ж саме, до чого ми звикли. На півночі від Куп'янська, на Куп'янському напрямку росіяни намагаються підібратися до міста, але, скажімо так, не дуже успішно. Більше анонсують, ніж насправді, насправді виходить, хоча Ситуація непроста, але тим, тим не менше тримають. Але все ж таки найменш проста ситуація зараз саме на Покровському, просто тому що там найбільше військ ворога, найбільше засобів зосереджено і найбільше туди просто кинуто.
Угу. А що можете повідомити про ситуацію в районі Часового Яру? Як там?
А в районі Часового Яру все, скажімо так, активно, але стабільно активно. Там росіяни намагаються тиснути знов-таки в бік Костянтинівки, але оскільки вони там не можуть пройти сам Часів Яр та сусідні селища, то це скоріше лише такий елемент додаткового тиску. Тому сказати, що воно якось сильно впливає на стратегічну картину, ні. Хоча насправді те, що Часів Яр тримається, і те, що там тримаються навколишні селища, це, скажімо так, ознака великого героїзму українських військ, бо росіяни там пруть просто вже роки і не шкодують там сил, і в принципі там доволі компетентні підрозділи ворога. Зосереджені були, причому ще, ще давно. Там, там були і спецназери, там були їхні В Д В, але тим не менш без особливого успіху.
Пане Вікторе, якщо на Новопавлівському напрямку кількість атак трохи зараз зменшилася, чи не помічаєте ви перекидання звідти якраз на Покровський, де, за вашими словами, росіяни продовжують тиснути і чи не найсильніше?
Ну, частково так, причому скоріше на західний бік Покровського. А якщо росіяни здебільшого тиснули зі сходу, то зараз вони знов почали трішки активізуватися на захід від міста, трішки активніше, ніж раніше було. Нагадую, що півроку тому, коли була кампанія, якраз на захід від міста була основна їхня кампанія, вони дуже намагалися перервати трасу Покровськ-Павлоград, вклали великі зусилля, не мали особливого успіху. Зараз вони знов там піддавлюють, але все ж таки зі сходу давлять більше.
І що можете сказати про ситуацію довкола Куп'янська, бо російська пропаганда каже, що там є просування?
Російська пропаганда давно це каже насправді, але навіть на російських е, цих каналах е, російських пропагандистів все ж таки час від часу обережно з'являється допис на кшталт «ошибаться можна, врать нельзя». Ну, себто там де, в деяких моментах вони більше анонсують, ніж просуваються. Хоча певне просування там на північ від міста є, але воно, скажімо так, станом на зараз купується. Станом на зараз всі розповіді про те, що вони там майже на, пів, на північних околицях, чи, чи, чи то не в самому місті, це брехня. Але, але так вони підтискають.
Дякую, пане Вікторе, що поділилися інформацією. Віктор Трегубов, це був речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. І тепер конкретно до Покровського напрямку. На зв'язку Олександр Невідомий, начальник відділення комунікацій сорок шостої окремої аеромобільної Подільської бригади десантно-штурмових військ. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Зразу для глядачів підтримати сорок шосту бригаду Д Ш В можна через цей ку ар-код або через сайт «Друзі Д Ш В». А я поки що спитаю про Покровський напрямок, бо Віктор Трегубов, речник ОСУВ Хортиця, знову характеризує його зараз як найскладніший. Скажіть, будь ласка, як у вас минула остання доба і в чому ця складність найбільше виявляється?
Ситуація в зоні відповідальності нашої бригади залишається напруженою, але контрольованою, незважаючи на чисельну перевагу противника. Артилерійська активність зменшилась до понад п'ятдесяти ударів на добу, і натомість зросла кількість атак високоточною зброєю, такі як каби та еф пі ві. Ну, ми стримуємо штурми і не даємо ворогу просунутися.
Ну, ОСУВ Хортиця каже, що росіяни накопичили в районі ста тисяч військових на вашому напрямку. Чи помічаєте ви збільшення цієї кількості і перекидання з інших ділянок, бо там вони, ну, мають, я так розумію, зараз єдину надію просунутися хоч трохи більше вперед?
Ну, підстав для остаточних висновків наразі немає, але спостереження ведеться постійно. Ми працюємо з усією доступною інформацією та оперативно реагуємо на всі зміни. Поки що щось сказати точно, ну, принаймні ми не можемо.
Ви сказали, що використовують високоточну зброю і е, назвали каби. Поліпшилася й точність кабів за останні півроку? Бо раніше доводилося чути, що їх багато у росіян, але вони, ну, не є аж такими точними і летять плюс-мінус. А зараз як?
Ну, зараз виходить точно. Ну, принаймні, поки маємо, що маємо, скажімо так.
Mm. Це прикра інформація, звичайно. А стосовно еф пі ві-дронів на оптоволокні, їхня кількість збільшується зі сторони росіян?
Так, звісно, вони постійно в цьому напрямку, тобто, але я хочу сказати, що ми також не поступаємось, ми теж розвиваємо цей напрямок і, думаю, в принципі, в подальшому буде ще краще у нас, тому будемо сподіватися.
Добре, пане Олександре, а якщо співвідношення, чи могли б ви назвати тоді співвідношення оптоволоконних дронів російське проти нашого? Тобто, наскільки ми ще відстаємо і доганяємо саме...
Ну, так, і так я вам прям точну цифру, точну цифру не можу я вам сказати, вибачте, приблизно навіть, от не орієнтуюсь поки що.
Ага. Ну, добре, розумію. В такому разі я нагадаю, що у нас є збір, і хотів поцікавитися, а на що збираєте? Бо е, зараз е, мій е, досвід показує, що збори знову хитнулися, і більшість, якщо раніше були дрони, дрони, реби, реби, то зараз знову повернулися, ну, звичайно, дрони і реби в пріоритеті, але часто збирають тепер на автомобілі, на якісь мобільні ремонтні комплекси. Друзі Д Ш В, конкретно для сорок шостої бригади, е, на що вам потрібно зараз найбільше коштів додаткових?
А, ну, окрім того, що засоби радіоелектронної боротьби і дрони, це зрозуміло. А також ми ще зараз застосовуємо активно засоби радіоелектронної розвідки. Детально не можу про це казати, але це дуже необхідна річ, завдяки якій ми можемо виявляти і заважати ворогу працювати в небі.
Ну так, там, де слово розвідка, там відразу підвищується рівень секретності плюс сто. Але на це теж потрібні кошти, я так розумію.
Так точно.
Тобто те, що ми просимо зараз глядачів допомогти, то в тому числі і на розвідку радіоелектронну, яка зараз не пасе задніх, на щастя, і теж розвивається.
Звісно.
Дякую всім, хто долучається до цієї підтримки. А загалом щось іще потрібно? Чи, в принципі, по дронах у вас більш-менш забезпечення стерпне?
Я ж кажу, дрони треба завжди. Це розходник, я думаю, не тільки в нашій бригаді, але й в інших. Тобто дрони – це те, що постійно працює, постійно вражає, постійно шукає, моніторить і спостерігає за лінією бойового зіткнення.
Тому дрони, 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 ще раз дрони, а також іще треба виділити кілька гривень на засоби радіоелектронної розвідки. Для цього є ку ар-код, друзі Д Ш В, сайт. Допомагайте нашим десантникам, бо вони... Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Невідомий, начальник відділення комунікації сорок шостої окремої аеромобільної Подільської бригади Д Ш В, був на зв'язку. Далі Андрій Ковальський.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.